М'яка, копчена така субстанція, але не так все просто. М'якенькі, гарненькі. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами на природі приготуємо смачну намазку, яка називається меландзана салата, тобто з баклажана. Що нам для цього потрібно? Ну, звичайно, запекти баклажан і все гарненько з овочами, з цибулькою заміксувати. Але не так все просто, тому, звичайно, з вас бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок, донати. Ну а ми починаємо. Кладемо баклажан на гриль. Нам потрібно його повністю запекти, можливо, навіть до черна, тому що шкірку будемо знімати, а всередині буде м'яка, копчена така субстанція, з якою ми зробимо меланзану салат. Треба трошки почекати. Так, друзі, перці у нас почорніли в стилі самі знаєте кого. Але в цьому випадку вони дійсно мають бути чорні, тому що всередині вони неймовірно солодкі і класні. Цю верхню шкірку, для того, щоб нам легко було зняти, ми перегружаємо сюди в мисочку. А баклажани залишаємо, хай вони далі собі там іще трошки попріють. А ми що з вами робимо? Беремо з вами плівочку і запластиковуємо цю миску. І вони в нас зараз запріють, і нам буде з вами легко зняти шкірку. Що нам кажуть баклажани? М'якенькі, гарненькі. І ми можемо їх ось сюди до перців поки що перекласти. Хай відпочинуть. Далі, друзі, так само накриваємо плівочкою. А поки підготуємо інші компоненти. Так, беремо перець запечений. І ось так зачищаємо його від зерен і шкірки. Шкірка у нас ось так легенько, бачите, вона сходить. Але треба її отак повністю зняти. Червоний. І починаємо нарізати. Нарізати нам треба його таким невеличким кубиком. Баклажан відрізаємо хвостик, розрізаємо його ось так по довжині обережно. Оп.
І далі знімаємо шкірку. Що вона так легенько відходить. Оп. Далі почищений баклажан нарізаємо з вами ось такими спочатку полосочками. І далі ось так шинкуємо. Я так подумав, давайте додамо сюди ще перець. І ось так разом його ще раз нашинкуємо. Це ж меландзана салат, вона має бути дрібніше. Потім мазати її на хлібчик. До речі, зараз доріжемо це все, поставимо ще на гриль, підсушимо хлібчик. Друзі, терміновий збір для 152-ї окремої розвідроти. Треба 120 тисяч на пускову установку для FPV-дронів. Тому за це, звичайно, від мене та від наших військових чудові подарунки. Ось така купа кулінарних книжок від 100 гривень, ось такий невеличкий тубус від 100 гривень, величезний тубус від 1000 гривень. І десь ось тут з'явиться неймовірний подарунок за найбільший донат – ціла ракета в мій зріст. Тому донатимо, долучаємось до розіграшу, приближаємо перемогу. Слава Україні! Далі цибуля. Можна звичайну, можна червону, яка у вас є. Дрібним кубиком. І отак пішли. Сюди ж додаємо з вами чесник. Давайте цей більшенький візьмемо. Роздавлюємо. І так само дрібненько. Далі чилі. Дамо трошки пікантності. Ось так дрібненько пройдемося. Далі лайм. Ось так покатали по дошці. Додамо спочатку цедру лайма. Тільки зелену частину. Білу не треба, бо вона буде гірчити. Розрізаємо навпіл і вичавлюємо сік пів лайма. Беремо томат. Ось такий, не знаю, напевно, що це ще волове серце. Так розрізали його, ось таке соковите. Вирізаємо серцевинку. І тепер нам треба зняти шкірку. Ви можете два варіанти. У мене просто вже <laughs> гриль потух, тому я вам покажу, як можна зняти шкірку без бланшування і без гриля. Ось так берете ніж і ось так обережно проводите. Можна тут іще трошки. Оп. Будь ласка. Шкірочка вся у нас тут, тоненько, тільки м'якоть. Нарізаємо спочатку ось такими слайсами, і потім кубиком. Так, оп.
Далі беремо петрушку і м'яту, відриваємо віточки, ось так, оп. Стебла нам не потрібні. І шинкуємо також сюди. Разом м'яту так з петрушкою. Складуємо і шинкуємо. Тепер нам треба заправити. Тому додамо <laughs> меду. Сюди ось так, оп, трошки. Трошки соєвого, оливкової олії, чорного меленого, сіль, копченої паприки, хмелі сунелі. Замішуємо.
Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Продегустуємо. Клас. Нічого не додаємо. Зараз наріжемо цибульку на подачу, щоб гарненько було. А поки хлібчик посмажимо. Тому візьмемо хліб і наріжемо його ось так під кутом з такими гріночками. Кладемо на гриль. Зелену цибульку нарізаємо з такими підкопчений. Друзі, я думаю, можна подавати. Що ми з вами зробимо? В принципі, можна на цій дошці і подати, я думаю. Як ви скажете? Ви не проти? Ви не проти. Окей. Тому беремо. Ця миска тільки у нас величенька. Давайте перекладемо в якусь меншеньку. Я думаю, ця мисочка буде краще. <laughs> Не дуже вона і менша, але в будь-якому випадку краще. Посипаємо так зверху зеленою цибулькою. Посипемо зверху бринзою. Далі візьмемо гріночку, чесничок і ось так. Оп. З однієї сторони і з іншої. І так робимо з усіма. Давайте продегустуємо. Гріночка. Друзі, обов'язково приготуйте цю намазку з баклажана, або ще називається меландзана салата. Називайте як хочете, але це капець як смачно, я вам раджу це приготувати. З вас, як завжди, лайк, коментар, донат, підписка, поширення серед друзів. Подивіться відео, які у вас отут всюди виб'ють. Ну а я буду швиденько це доїдати. А я вас всіх обійняв, цілую прямо в душу, ваш шеф, па-па.